Наприкінці червня цього року Держдеп США остаточно скоротив майже всю редакцію з іномовлення «Голос Америки». Ще раніше американські посадовці ліквідували центр, що викривав пропаганду диктатур, таких як у Росії, Китаї, Ірані та Північній Кореї. Чи свідчить це про згортання демократії у Сполучених Штатах? Та чи можна вбачати в імпульсивних та непередбачуваних діях Трампа прагнення до авторитаризму? Про це у нашому матеріалі.
Після повернення Дональда Трампа до Білого дому Сполучені Штати Америки демонструють ознаки так званого конкурентного авторитаризму. Таку назву застосовують до політичних режимів, де до влади приходять шляхом вільних виборів, проте основні демократичні інститути або паралізовані, або підконтрольні виконавчій владі. Про це написало Національне суспільне радіо США. Воно посилається на дослідження агентства Bright Line Watch. Компанія опитала більше 700 політологів та 2000 пересічних громадян Сполучених Штатів. Результати показали, після обрання Дональда Трампа президентом на другий термін рейтинг демократії США за 100-бальною шкалою впав з 67 до 55 балів. В Гарвардському, Принстонському та Єльському університетах вже наголосили, в країні ще зберігаються формальні ознаки демократії, проте її зміст стрімко розмивається. Насамперед це проявляється у розширенні президентських повноважень. Дональд Трамп уже в перші місяці другого терміну підписав низку указів, які дозволяють йому контролювати незалежні агентства, такі як Федеральна торгова комісія, комісія з цінних паперів та інші. Усі ключові призначення фактично погоджуються з найближчим оточенням президента. Наступною мішенню стали засоби масової інформації та університети. Федеральні служби тиснуть на телеканали редакції, подаючи позови на Вашингтон Пост, CBS і навіть державні ЗМІ.
And I believe that CNN and MSDNC, who literally write 97.6% bad about me are political arms of the Democrat Party.
І я вважаю, що CNN та NBC є політичними крилами демократичної партії, і, на мою думку, вони справді корумповані і вони незаконні.
And in my opinion, they're really corrupt and they're illegal.
Те, що вони роблять, незаконно. Немає значення, наскільки велику перемогу я здобув.
What they do is illegal.
Я можу здобути найбільшу перемогу в історії.
It makes no difference how big a victory I had. I can have the biggest victory in history.
Немає значення, яку невдачу зазнає інша сторона.
It makes no difference what kind of a failure the other.
І ці люди переслідуватимуть мене. Президентські заяви часто містять прямі звинувачення журналістів у зраді, а недержавним вишам загрожують санкції за нібито ідеологічну заангажованість. Судова система також не стала бар'єром для Трампа. Верховний суд США нещодавно виніс резонансне рішення, яке визнає майже абсолютний імунітет президента за дії, здійснені на своїй посаді. Це відкриває двері до безкарного використання виконавчої влади, включно з переслідуванням політичних опонентів, активістів і навіть бізнесменів, які не підтримують адміністрацію. Дії Трампа у сфері зовнішньої політики віддзеркалюють його бачення внутрішньої. Це викликало занепокоєння серед давніх союзників у Європі щодо того, чи залишаються США відданими НАТО, і чи не став Трамп на бік Росії в перемовинах щодо завершення війни в Україні.
NATO's taking advantage of us Because we were look, two things.
Але НАТО використовує нас, тому що ми, дивіться, дві речі.
Number one, they take advantage of us on trade, meaning the European nations, okay, like terrible.
По-перше, вони використовують нас у торгівлі, тобто європейські країни.
They don't take our cars. They don't take our food product. They don't take anything.
Просто жахливо.
They take, it's a disgrace.
Вони не приймають наші автомобілі, вони не приймають нашу сільськогосподарську продукцію.
And on top of that, we defend them.
Вони нічого не приймають.
So it's a double whammy.
Це ганьба.
So let me just tell you, I was able to get hundreds of billions of dollars.
А крім того, ми їх захищаємо. Згадують у Штатах і так званий проєкт 2025. Це концепція перебудови апарату уряду США, щоб він підпорядковувався особисто президенту. Реалізація цього концепту тягне за собою масові звільнення, тести на політичну лояльність, централізований контроль над усіма виконавчими структурами. Згідно з даними аналітичного центру Center for Progressive Reform, Трамп уже впровадив понад 40% рекомендацій з проєкту 2025. Фактично починається перехід до системи управління, де президент контролює все, а опозиція символічна. І як пише Національне суспільне радіо США, за таких умов рейтинг американської демократії буде падати і надалі. Сергій Бордюжа, Слава ТВ.
Україна потребує підтримки Заходу. Вона бореться не лише за свою незалежність, але також за цінності. Диктатура проти демократії. Так про цю війну говорять в Україні та Польщі, Литві чи Чехії. У США, у команді Дональда Трампа про інакшому сприймають війну та західні цінності. Чи в США змінюють ставлення до демократії та верховенства права? І як ці зміни впливають на світову геополітику і допомогу Україні? Як теперішня ситуація нагадує час 30-х років ХХ століття? Про це будемо говорити з нашою гостею, дослідницею історії, професоркою Єльського університету Марсі Шор. Наша гостя приєднується до нас онлайн. Пані Мерсі, вітаю вас.
Добрий день. Різка зміна образу Сполучених Штатах в очах світу. Якщо раніше було відчуття, що є хтось дорослий в кімнаті, тобто держава, яка виступає моральним, політичним орієнтиром, то нині перше враження розгубленості від дій Трампа поступово змінюється страхом, що наслідки його рішень можуть бути критичними для цілого світу.
Thank you.
На вашу думку, епоха американського морального лідерства завершена?
At the moment, yes, that era is decisively over.
На цей момент так.
And I am telling all my Ukrainian colleagues and all my European colleagues and everybody, do not trust us.
Мені здається, що ця епоха дійсно завершилась. І я дійсно хочу, щоб ви, всі наші колеги, українські колеги, щоб ви нам перестали довіряти.
This is it. This is the end of the affair. This administration in Washington is Таких відносин, які були.
Це вже завершення Untrustworthy, and completely unhinged.
Не можна довіряти цій адміністрації, не можна вже мати таких довірливих відносин.
Now, that does not mean that there is nobody in Washington who is a decent, good person trying to do the right thing.
Звісно, що є люди, які у Вашингтоні виконують свою роботу дуже добре, і є люди, яким я довіряю особисто у Вашингтоні, але це не ті люди, які тепер при владі.
There are people in Washington I would trust personally, but they are not the people who are in power now. The second thing I would say to that is that for a very long time, America has been the projection of many, many fantasies, among Europeans, both in Western Europe and Eastern Europe and Central Europe.
Також протягом довгого часу Сполучені Штати була такою проєкцією багатьох фантазій серед європейців, серед Західної Європи, Центральної Європи.
We have never been that beautiful model of democracy that so many Europeans have imagined us to be.
Але ми так насправді ніколи не були такою красивою моделлю, гарною моделлю демократії, якою нас уявляли.
I would remind everybody that Hitler modeled the Nuremberg laws on the Jim Crow laws in the United States.
Я хочу нагадати, що так насправді ми є країною, яка була побудована на невольництві, яка була
We are a country that was built on slavery. We are a country that banned in many states interracial marriage until 1967. We never were that fantasy of democracy.
також навіть забороняла міжрасові подружжя, шлюби деякий час тому.
But at the moment, we are in a completely new situation.
Тобто це дійсно зовсім інша ситуація.
This regime is terrifying.
І тепер ще виглядає набагато все гірше.
America is going under. American democracy is collapsing, and please do not let us take you down with us.
Тепер приймаються недемократичні кроки, і ми бачимо, що дедалі ситуація погіршується.
Пані Мерці, ви тільки що сказали в нашому ефірі, щоб ми перестали довіряти Америці, але ситуація сьогодні виглядає в Європі і в світі, і, до речі, в Україні також в такий спосіб, що ми не можемо не довіряти Америці, тому що Америка має зброю, яка захищає українське небо. При цілій моїй повазі до Євросоюзу нема таких зразків зброї, які можуть перехоплювати чи збивати балістичні ракети. Без того українські міста будуть зруйновані повністю. А смерть у ліжках буде вже, вона вже є будними. А ще я боюся, що вона вийде просто в масштаб, який можна буде порівняти до найгірших картин історії ХХ століття. Як ми можемо не довіряти Штатам, коли саме Штати і їх зброя захищають українське небо?
This is the tragic nature of the situation, and I agree with you completely.
Це трагедія, це трагічна природа всієї цієї ситуації.
And I was in Kiev a few weeks ago myself.
Я була декілька тижнів тому в Києві.
I spent a couple nights in a bomb shelter.
Я провела багато часу в бомбосховищі.
I know how important those Patriot missiles are.
Я знаю, наскільки важливими є ракети «Патріот».
I have a sense of how dependent Ukraine is.
Я дуже добре розумію, наскільки Україна є залежною і
I was one of the people who was very involved with trying to get the supplemental passed last year.
я розумію, що це відчайдушна ситуація.
It is a desperate situation. For Trump, there is no category of true versus falsehood or good versus evil.
Для Трампа немає такої категорії, як правда або щось фальшиве, або правда та щось, що не є правдою.
There is only the category of what is advantageous or disadvantageous to himself at any given moment.
Є просто щось, що має переваги і ні.
All relationships are purely transactional, and to a large extent, the transaction begins anew at every moment.
Всі наші відносини лише на базі таких транзакцій.
And so it can be that coincidentally, by chance, something that he perceives as being in his interest at a given moment has some good effect.
Він дивиться на користь, яку може одержати. І отже, може бути так, що випадково щось, що він вважає, що є в його інтересах в якийсь момент, це може принести якийсь позитивний ефект.
For instance, does something to help Ukraine.
І це може так статися, що це допоможе Україні.
But that can't be trusted as something that is reflecting a principle, because there are no principles here.
Але ми не можемо довіряти, що це буде якийсь принцип, що тут є якась принципова політика, принциповий підхід.
We're looking into this moral abyss. It's pure nihilism. Somehow the Europeans have to mobilize, and Europe has been so slow throughout this whole full-scale invasion.
Це нігілізм. І отже, європейці мають мобілізуватися якимось чином. Європа так повільно поводилася протягом цієї повномасштабної війни.
I wish I had a solution to this, but I don't.
Я б дуже хотіла, щоб в мене було рішення цієї проблеми, але, на жаль, в мене його немає.
А я хочу запитати вас як представника американського народу, що таке сталося саме в Америці? Бо ми тут у Східній Європі за залізною куртиною, завісою, завжди дивилися на Америку як такого розсадника цінності. Верховенства права, демократії, свободи слова, свободи прав людини і так далі. Більш того, сьогодні Україна за це платить на найбільшу ціну, проливаючи кров за ці цінності. Це війна не лише за незалежність України, але за цінності передусім. Демократія проти диктатури. Чи є, звісно, так, що в Америці сьогодні рахується лише бізнес, deal, і чи закон іде у відставку, цінності йдуть у відставку і демократія згортається?
It is ever more true. And again, I would say that the United States was never the beautiful model of democracy that, as it was imagined to be in the fantasies of so many people.
Так, це дійсно так. Я можу знову таки сказати, що Сполучені Штати ніколи не були такою чудовою моделлю демократії, як це можна було собі уявити, як уявляла собі про це багато людей.
And I would say especially so many people who are my generation or older and grew up under communism, and for whom the United States was the anti-Soviet Union.
Дуже багато людей з мого покоління або старшого покоління, які виросли в комунізмі, і для них Сполучені Штати – це було щось зовсім інше, ніж Радянський Союз.
It was the land of the free and the home of the brave. We never actually had lived up to this.
Це була чудова земля.
But at the moment, of course, the situation is particularly dire.
Але в цей момент ситуація виглядає зовсім інакше і виглядає дуже погано.
Czesław Miłosz wrote shortly after the Second World War, he said, Obyczaj cywilizacji jest kruchy.
Це така ситуація, що цивілізація є дуже крихкою, і тепер це виглядає повсюди так.
The habit of civilization is fragile. That is true everywhere. It's true in the United States, it's true in London, it's true in Moscow, it's true in Kiev.
І це і в Москві, і в Сполучених Штатах, і в Лондоні.
That belongs to the human condition.
Це залежить від стану людей.
Years ago when I was in Dnipro, which was then Dnipropetrovsk, and I was talking to people who had escaped from the war in the Donbass, crossed over, were on the Ukrainian side, and were trying to explain what had happened to so many of their friends and their relatives who believed the Russian propaganda that fueled the separatist war.
Коли я була в Дніпро, який раніше було Дніпропетровськом, я розмовляла з людьми, які втекли від війни на Донбасі, перейшли на українську сторону І вони пояснювали, що сталося з їхніми друзями, з їхніми родичами, які вірили російській пропаганді, які розпалили сепаратистську війну.
And they said, Marcy, you will never understand how vulnerable post-Soviet people are to propaganda, to manipulation, to these ridiculous stories that are created in troll factories, that the Maidan was a CIA conspiracy and Ukrainian Nazis are coming to kill the Russian people, to kill the Russian speakers.
І вони сказали: Марсі, ви ніколи не можете цього зрозуміти, наскільки пострадянські люди вразливі на пропаганду всіх тих тролей, які і що українські нацисти зараз прийдуть і вб'ють російськомовне населення.
You as an American can never understand this vulnerability.
Ви навіть в Америці не можете зрозуміти цієї нашої вразливості і піддатності.
And what I would say now is that that very same troll factory in Petersburg that spun the story that the CIA was behind the Maidan and there was a Ukrainian Nazi conspiracy and Nazis were coming to kill the Russian speakers, that very same troll factory turned around and spun a story that Hillary Clinton was kidnapping children and holding them captive in the basement of a pizzeria in Washington, D.C.
І тепер я можу сказати, що це така ж сама фабрика тролів, як в Петербурзі розсівала такі жахливі історії про ЦРУ, що це так насправді Майдан, це все ЦРУ за цим стоїть. І це такі ж самі фабрики тролей розповідають про те, що Хіларі Клінтон вкрадає дітей та утримує їх десь у сховищах та займається дитячою порнографією.
to exploit for child pornography. Millions of Americans believed that story that arguably swung the 2016 election.
Мільйони американців в це вірять. І це призвело до результатів виборів.
An American guy comes into that pizza place and starts shooting to liberate the children.
І
Now, you can't blame Homo Sovieticus.
отже, ви не можете, не можна тут лише обвинувачувати Homo Sovieticus, але виявляється, що ми, американці, ми так само вразливі на такі маніпуляції, на таку пропаганду.
You can't blame Homo Sovieticus for that. But it turns out that we Americans are just as vulnerable to that kind of manipulation. We don't have some magical pill of immunity that we take that protects liberal values.
Ми не маємо якоїсь такої чарівної пігулки, яка нас захищає і захищає наші ліберальні цінності.
Я хочу тільки маленьку ремарку до того, що ви щойно сказали. В Україні немає ніякої сепаратистської війни і ніколи її не було, як вам сказали представники в Дніпрі. Насправді, поки перший крок не зробила російська армія на нашій українській землі, ніхто не ділив нас на таких чи не таких людей. Але тим не менше, давайте повернемося. Ви кажете про те, що відхід Америки з позиції морального лідера світу таки відбувається. Але ми бачимо, що і на цьому тлі відбувається активізація автократій, таких як Росія, Китай, Іран. І, на вашу думку, чи не ризикує Захід втратити ініціативу у формуванні світового порядку? І що може зробити Європа, щоб не залишити Україну наодинці із такою новою геополітичною реальністю?
I am terrified of that. I mean, I should also say, yes, you're right.
Я налякана цим.
I should have clarified that.
Так, я можу сказати, ви маєте рацію.
This was a Russian-provoked separatist inflamementment. And there was a tremendous amount of disinformation that contributed to it.
Це повністю була сепаратизм, який був спровокований Росією.
And disinformation is something that we're seeing we are all vulnerable.
І ця дезінформація – це щось, що ми бачили, і ми всі вразливі, ми всі піддатні на це.
My hope is in the Ukrainians.
І я сподіваюся, що я маю надію в українцях.
My hope is in the innovations that the Ukrainians have proven now themselves able to come up with.
Я сподіваюся, що українці показали, що вони
I was in Kiev for Operation Spiderweb.
впроваджувати інновації.
I don't have any military expertise.
У мене немає якоїсь експертизи у військовій сфері,
I was probably quite poorly positioned to fully appreciate what had happened.
але дуже бачу, що роблять українці.
But I then heard from so many people, including Janice Stein, who is the brilliant director of the Munk School for Global Affairs, where I'm now teaching, who is an expert on geopolitics and military strategy.
І я почула від багатьох людей, також від директора школи міжнародних відносин, де я також вчила з предмет геополітики, і він підкреслював, що
And she said that Operation Spider's Web was one of the most brilliant military operations she had ever seen pulled off. So my hope is in ingenuity.
українські дії, вони є одними з найкращих в історії військової
My hope is in people coming up with new solutions. I don't think we can invest our hope that Americans will suddenly wake up and overthrow fascism tomorrow, although I hope that will happen and anything is possible.
теорії. Але я не знаю, що буде. Я не можу сподіватися, що американці прокинуться. Я сподіваюся, що так буде, і вірю, що так це можливо.
But I think Europe has to mobilize, and I think Ukraine itself is going to be the avant-garde.
Але знаю, що Європа має мобілізуватися, і Україна сама має бути в авангарді.
А хочу вас запитати за тенденції саме в Штатах. Чи підтримка фракції МАГА, яка є частиною теж республіканської партії, в американському суспільстві є далі таку величезну, як ми бачили при виборі Дональда Трампа на президента Америки, чи таке, на вашу думку, вона зменшується, чи є тенденції зменшення тої підтримки?
There are some signs it's slightly diminishing.
Є деякі ознаки, що вона легко зменшується.
I don't know what to make of that. It's very hard to tell at this point.
Дуже складно це сказати на цей момент.
You're speaking to me from Poland, and I would say in many ways, the United States is quite similar to Poland in the sense that it is a deeply divided country, and it is divided more or less down the middle, which is why every presidential election is such an intense contest over what is really a very small demographic of so-called swing voters who could go either way.
Ви до мене звертаєтеся з Польщі, і я можу сказати, що Сполучені Штати в багатьох сенсах є дуже схожою до Польщі. Це дуже Сполучені Штати дуже сильно поділена країна. І президентські вибори, перегони є дуже таким тяжким викликом. Дуже багато є таких моментів, коли є лише насправді невеличка кількість людей, яка змінює свою думку, і це пізніше має дуже великі наслідки для країни.
So a small number of people changing their minds has enormous consequences. At the moment we have the structural problem that both halves, both houses of the United States Congress are controlled by the Republicans.
І ми маємо тепер таку проблему, що обидві палати в нашому Конгресі, вони контролюються республіканцями.
And what is still more terrifying is that the Republican Party has effectively become a cult in which everybody gets in line behind the leader.
І республіканська партія стала такою партією, яка тепер стоїть за своїм лідером.
The Republican Party did not used to be a cult. It used to be a conservative party.
Вони стають всі за ним.
I mean, and you can understand it in some ways on that model of the 1930s, the relationship between the old right and the new right.
І можна це зрозуміти. То це можна зрозуміти також, що це
Think about Antonescu And the Iron Guard in Romania, or Horthy and the Arrow Cross in Hungary.
Це як Антонеско в Румунії в 30-х роках, або з Хорхе в Угорщині.
There is an old right that was an old conservative right, and it takes them a little bit of time to realize that the new fascist right is not just a younger, more energetic version of themselves.
Це займає трохи часу, щоб зрозуміти для людей, що ці нові фашисти – це нова енергічна модель тих попередніх людей.
But at this point, we're in such deep cult territory that I don't see a quick way out of it, even if on the ground, ordinary so-called people were to change their mind.
Але я не знаю, як швидко вийти з цієї ситуації. Навіть якщо такі пересічні люди змінять свою думку, то я не знаю, як це може змінитися після цієї гротескної зустрічі Зеленського з Трампом в Овальному офісі.
I mean, after that grotesque Oval Office meeting with Zelensky, Senator Lindsey Graham got on television and said, Donald Trump has just given us a masterclass in putting America first.
Дональд Трамп, один із таких редакторів написав після цієї зустрічі, що Дональд Трамп показав нам урок, найкращий урок, як треба ставити американські інтереси понад усім.
And I tweeted back at him. I said, no, Donald Trump has just given us a masterclass in moral realism. And Lindsey Graham has just given us a masterclass in selling his soul to the devil.
А я йому написала, що ні, передусім Трамп нам показав, як треба принижувати інших, а ви, якщо це підтримуєте, то це продаєте душу свою дияволу.
Lindsey Graham, like Marco Rubio, who was sitting in that Oval Office looking rather pale and horrified, those are people who know very well that they are participating in evil. This is not what they would have preferred the policy to be, but they are all getting in line in this cult-like way.
І вони знають, що вони беруть участь у чомусь поганому. І вони всі йдуть в цьому напрямку.
Давайте поговоримо ще про Росію, про процеси, які там відбуваються. За даними російського Левада-центру, у червні цього року понад 70% росіян підтримували так звану спецоперацію, але інтелігенція російська здебільшого мовчить. Як ви вважаєте, це страх, апатія чи така ідейна згода з цим режимом?
This is the million-dollar question, and I am certainly not more well placed to answer it than you are.
Це питання за мільйон доларів, і я не знаю, як відповісти на це питання.
The last time I was in Russia was 2016, and I obviously haven't really been able to go back.
Коли я була останній раз в Росії, це було в 2016 році, і не думаю, що тоді ще колись або найближчим часу поїду.
And the Russians I know and I trust have fled. And so, of course, you have the problem that there's been a decapitation because the critical thinking intelligentsia has largely left the country, and the population who is still there has largely been crushed and silenced.
Але, звісно, це дуже велика проблема, і інтелігенція переважно виїхала з країни, але люди, які там перебувають, їх переважно подавили, вони сидять тихо.
There was recently in Repubblica, Maxim Trudolubov wrote a piece just a week or two ago about Molchania, about silence, and how the silences, in fact, are overwhelming, the way in which there has been a kind of tacit understanding that we don't talk about the war, we don't say anything, we don't mention things on group chats.
І є такий Максим Трудолюбов, і він написав про мовчання, про те, що мовчання є дуже поширеним, що воно розуміється таким чином, що ми не говоримо про війну, ми нічого не говоримо, ми нічого не згадуємо на чатах.
It's a population that feels to me like it's been crushed and terrorized, but it's so hard to know.
Тобто це таке населення, яке, мені здається, що воно тероризовано, воно залякано, але складно так насправді знати.
Masha Gessen said very early after the full-scale invasion, when she was asked, well, what are people really thinking when they were asked, excuse me, what are people Thinking in Russia?
Дуже, дуже швидко після початку війни, коли питали, що насправді люди думають в Росії.
And they answered, well, it's very difficult to know what people are really thinking in a totalitarian society because the whole point of a totalitarian regime is to prevent people from thinking as such.
Люди відповідали: о, складно зрозуміти, тому що складно зрозуміти, чи загалом люди думають в тоталітарному режимі, тому що тоталітарний режим загалом побудований, щоб затримувати, не давати людям думати.
I mean, you notice when you get answers to these, well, what do you think about X? And people are answering, не интересуюсь политикой.
І дуже багато людей відповідала: я не інтересуюсь політикою, не цікавлюся політикою.
I'm not interested in politics. Are they really not interested in politics? Have they been trained to say they're not interested in politics?
І чи загалом чому так відбувається?
Has everyone abdicated their critical thinking skills? What would it take to get a revolution in Russia?
І яким чином може відбутися революція в Росії?
This is the million dollar question. And I'm sure that you have still more insights than I do.
Чи це загалом можливо? Це питання за мільйон доларів. Я думаю, що навіть ви можете знати про це більше, ніж я.
Звісно, є так, що можеш не цікавитися політикою, але політика може зацікавитися тобою, і тоді може бути по-різному. А я хочу вас запитати, сьогоднішня Росія – це, звісно, тоталітаризм, який ми бачили в 30-х роках, так насправді і на заході Європи, і на сході. Вони схожі якось до національного соціалізму або комунізму.
This is a question that's fascinated me as a historian because I see both continuities and discontinuities.
Це дуже цікаве питання для мене, для історика. Я бачу, як це схоже і як це не схоже.
You see very strong continuities about the principle of a cult of the leader, the role of произвол, this kind of arbitrariness, which feeds into terror and tyranny, the constant motif of us versus them, the search for scapegoats, the mythologization of the past, we were always innocent since time eternal.
Тут є культ лідера, є схожість, роль такої произвольності, тобто залякування, що є тиранія, що постійний мотив «вони проти нас», перебільшується героїчність минулого.
You see very strong continuities with the 30s, but you also see things that are very different.
Ми бачимо дуже багато схожих елементів з 30-ми роками, а є також інші елементи.
For instance, post-truth. There is now not even really an attempt to create a coherent ideology that is promising people some kind of utopian future with a teleological path in a way that has any internal consistency.
Це така постправда. Тепер це насправді навіть не спроба, немає навіть спроби створити якусь ідеологію, яка щось обіцяє утопійне в майбутньому.
In some sense, every day you get a new story.
Тепер в деякому сенсі щодня ви маєте нову історію.
I mean, first we had Putin was saying there's a special military operation to protect the integrity of the Donetsk and Lugansk People's Republics.
Спочатку Путін говорив, що це спеціальна військова операція для захисту єдності, цілісності Донецької та Луганської республіки.
Then we have to liberate our Russian-speaking Ukrainian brothers from the CIA-sponsored Nazi coup in Kiev.
Пізніше треба було звільнювати наших російськомовних братів та сестер від різних ЦРУшників.
Then we have to preemptively attack NATO because NATO was plotting an attack on Russia.
Або пізніше ми почали боротися з НАТО, тому тепер нам треба відновити землі Петра Великого.
Then we have to restore the lands of Peter the Great. And my personal favorite was the day in Russian television when they decided that no, it was not a Nazi regime in Kiev.
І тепер щодня
It was in fact a Satanist cabal.
я чекаю на той день, що можуть навіть сказати, що це не було там нацистів.
And these Russian propagandists were actually arguing about whether Zelensky was the true Antichrist or merely a demon in the service of the Antichrist.
І загалом навіть російська пропаганда спорить, свариться про те, що Зеленський, чи він антихрист, чи він демон.
So it's less about giving people a consistent, coherent story that they can follow, and more about undermining their sense that you could ever possibly figure out what's true and What's false anyway.
То тут насправді немає якоїсь такої чіткої, постійної історії, яку люди можуть відстежувати. Але Люди тепер ніколи не можуть зрозуміти, що правда, що неправда.
And this kind of postmodern totalitarianism, this is something new.
І ця постмодерністичний тоталітаризм – це зовсім інше.
I mean, this is something that comes into Russia in the 1990s that was pioneered by people like Surkov and Gleb Pavlovsky, and it is still something that we are struggling to understand.
Це щось, що прийшло в Росію в 1990-х роках такими людьми, як, і це було принесено такими, як Глеб Павловський, і ми бачимо, що нам дуже складно це зрозуміти.
Пані Марсі, але що буде, коли Путіна не стане?
So, but Miss Marcy, what will happen when Putin is...
У Росії понад 6 тисяч одиниць ядерної зброї, країна охоплена процесами дезінтеграції. Чи є шанс на іншу Росію? І чи навпаки, можливо, Захід боїться її розпаду більше, ніж самого Путіна, тому толерує злочини його режиму?
It is a great question. I mean, historians are really only good at telling you what has already happened.
Також чудове питання. Історики можуть лише розповісти, що вже сталося.
They're not very good at making predictions.
Ми не дуже вміємо робити прогнози, але я можу сказати, що все є можливим.
And I would say that absolutely anything is possible. A couple years ago when Prigozhin was marching to Moscow, I just wanted to see those two men destroy each other.
На жаль, не чути.
That would have been so satisfying.
Ми тепер бачимо, що відбувається з Трампом і Маском, як вони тепер сваряться, але ми не знаємо, що станеться.
And I think we still don't know exactly what happened. My hope is that that is such a vertical system that if Putin were to die of a heart attack right now, there would be such a momentary vacuum, and a moment of chaos.
Я маю надію, що це настільки вертикальна система, що якщо Путін помре від інфаркту, то тут буде такий вакуум і буде такий момент хаоса, і я тоді вірю, що українці знайдуть, вигадають план, як використати цей момент.
And I have to believe that the Ukrainians have a plan for how to exploit such a moment. We don't know how long it would last.
Ми не знаємо, скільки це буде тривати.
We don't know what would come afterwards.
Ми не знаємо, що буде пізніше.
We don't know if something worse would happen.
Ми не знаємо, чи щось гірше станеться.
Anything is possible. I do think that there is going to be no real peace until that regime is completely broken, until that regime has completely collapsed.
Все є можливим, будь-які сценарії. Але я не думаю, що тут буде якийсь справжній мир після того, як цей режим впаде.
I think we need a Stunde Null moment, like in 1945.
Мені здається, що ми повинні чекати на дуже добрий момент.
And the question of why the West seems to fear the partition of Russia, it's a very good question.
І питання, чому Захід боїться дезінтеграції Росії.
I don't know. And what I really don't know is the policymakers who are uneasy about that, is that actually because they have a personal preference that Russia be larger, or is it simply that people have a tendency to fear the unknown?
Я не знаю політики, які почуваються з тим некомфортно, можливо, тому що в них є якісь особисті побажання, що вони хочуть, щоб Росія була великою, а можливо, просто люди бояться змін.
People are attached to their paradigms. They're attached to the ways in which they learned to understand the world when they were students studying it.
Вони дуже часто прив'язуються до того, що вони знають. Ми, коли були студентами, то ми вчилися, що є деякі парадигми, як виглядає світ, і, можливо, це просто така залежність від того, до чого ми звикли.
There were certain paradigms of how grand strategy and great powers work. And so there's a kind of path dependency that people cling to that. I don't know that there's actually a strong personal preference for Russia to be larger rather than smaller.
Так насправді не знаю, чи це якісь... Я не знаю, як особисто вважати, чи краще, щоб Росія була великою, чи щоб була вона розчленованою.
Дякую. Дякую.
Щиро дякуємо за розмову. Нагадаю, що ми говорили з Марсі Шор, дослідницею історії, професоркою Єльського університету.